Так, пройшло два тижні після останньої обробки від кліща. Це у нас кінець жовтня. Проводжу ще одну обробочку. Ці погано сидять. Забираю вже ті, що раніше полосочки їм залишав. Зараз поставлю нові. Так. Напевно, ще буде ця і ще одна за чотирнадцять днів, напевно. Ну, та буду дивитися по тому, як вони будуть сидіти. Ну, верніше, як буде сипати з кліщ. То ставлю полосочку. Цю ставлю в клуб. І зараз дві ставлю поза клубом. Далі. Ну, воно буде випаровуватись. Це вже не перший раз роблю поза клубом. Тут трошки клубчик слабенький. Дивлюся, що тут раз, два, три, чотири, п'ять. Не п'яти рамка, хоча вони раніше були сильніші. Щось мені це не подобається. Щось цього року присіли. Так. Ще одна сімейка, це досить така потужна. Навіть вони в магазині сидять. Бджоли багато. Всі вже полоски старі забираю заодно. Тут так само даю дві полосочки. За клубом. Тут, ні, тут всього дам дві. Тут клуб великий, за клубом навіть давати не буду. Там дві полоски, щоб це було нормально це діяла, бо бджола буде активно взаємодіяти. То якби було за клубом, то напевно би не давав. Дві давав би більше. Але оскільки бджола так розтягнена, то даю їм тут кормів дуже багато. Таким чином. Зараз ще одну покажу. То вже однорамочні відводки. До речі, у мене там показував відео, як одна сімейка сипалась. І тут виявив ще одну таку сімейку. Щось мені це дуже не подобається. Вона по факту була дуже сильна, вона навіть не слабаком була, а була дуже потужна.
Так, зараз. Я її скоротив буквально на дві рамочки, ну, на три рамки. І дві кормові поставив за заставну. Побачимо, що з того вийде. Відео зараз не знімаю. Там, бо то зараз прохолодно, швидко робив. Це в нас однорамочні відводочки. Ми тут їх е, від них брали і мед, і пакети. І ще одні однорамочні зробили. І так само їх пускаємо в зиму. Бджола гарно сидить. І також дивимося, тут є знизу планшети, дивимося, як полоски працюють, хоча найстарі полоски ще працювали. Але вже оновлюємо, щоб збільшити ймовірність, що буде хороша обробочка. Бо кліща щось цього року дуже багато в мене. Не так, як за попередні роки. Все, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Нехай всім щастить.